Вівторок, двадцять п'яте березня, в Україні дев'ята ранку. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Росіяни зранку запустили по Херсонщині керовані авіабомби. Повідомлень про постраждалих та руйнування інфраструктури не надходило. А протягом доби ворожа армія атакувала двадцять шість населених пунктів області. Також била балістикою. Про наслідки обстрілів дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Вітаю, Лізо. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш?
Настю, вітаю. Зранку армія Російської Федерації атакувала безпілотником Дніпровський район Херсона. дев'ятнадцятирічний хлопець дістав міновибухову травму та уламкові поранення ніг. А вчора вдень ворожий дрон прилетів у селище Антонівка, це передмістя Херсона. Травми отримав чоловік, його шпиталізували. Деталі про оперативну ситуацію на Херсонщині в ефірі марафону «Єдиних новин» повідомив Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Власне, пропоную послухати.
Зранку у нас також була, були запуски кабів, поки немає повідомлень про постраждалих і руйнувань. Також вчора в, одне із, в один із населених пунктів Білозерської громади був прильот балістики. На околиці прилетіла ракета, слава Богу, без постраждалих. Зараз уточнюється руйнування. Там на територію одного із сільхозпідприємств прилетіла ця ракета. Трошки пізніше будемо давати якісь уточнення. За минулий тиждень атак було менше. тисяча сімсот дронів росіяни запустили по Херсонщині, з них тисяча чотириста п'ятдесят збили наші оборонці за допомогою різних приладів і засобів РЕБ.
Щоденні ворожі обстріли змушують місцевих жителів Херсона пристосовуватися до таких умов. Навчання, розваги та всілякі активності дітей тут проводять, зокрема, у бомбосховищах. В одному з районів міста в укритті відкрили секцію робототехніки та цифрової грамотності, аби для того, аби навчити е, дітей чомусь цікавому і е, щоб заняття в укриттях було не тільки розваги, а й щось повчальне. Нині цей гурток відвідує понад тридцять дітей.
Хочеться наближати дітей до якогось навчання, тобто, щоб вони навчалися. І зараз у нас, якби вдалі ми хочемо розвивати цю тенденцію, тенденцію навчання і створення окремого освітнього простору та цифрового освітнього простору, де буде не тільки там робототехніка, цифрова грамотність, та, от, а безпосередньо це будуть і додаткові заняття з англійської, з природничих наук, з математики, історія, тобто дітей намагатися трішки освічувати. Наші центри, вони на сьогоднішній день розкидані по всьому місту, і справа в тому, що ми намагаємося наблизити всі наші укриття або всі наші активності там, де проживають діти, щоб менше було пересувань, щоб дітки, наприклад, в якомусь районі в одному мали можливість швиденько з дому прийти сюди, да, і швиденько піти додому. А, тому що безпековий фактор, він є дуже важливий.
Внаслідок обстрілів минулої доби загалом на Херсонщині загинула одна людина, це пенсіонер, житель Станіслава. Поранення дістали ще шестеро людей. Армія Російської Федерації гатила по двадцяти шести населеним пунктам області, також завдала удару балістики по Херсонському району, пошкоджено чотири приватні будинки, гаражі та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то протягом доби армія Російської Федерації, Федерації двічі атакувала Куцурубську громаду еф пі ві-дронами. На щастя, обійшлося без травмованих та загиблих. Власне, це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, колего, за станом справ на півдні України стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. На харківському напрямку росіяни намагаються контратакувати українські позиції, які раніше відбили бійці третьої окремої штурмової бригади, зокрема населений пункт Надія на Луганщині. За словами командира групи «Терра» третьої штурмової Миколи Волохова, ворог намагається атакувати стики українських підрозділів та змусити їх спрямувати увагу на інші ділянки фронту. Успіху російські солдати на цій ділянці не мають. Щоби продовжувати вибивати ворога з української землі, бійці групи «Терра» потребують вашої допомоги. ку ар-код для донатів зараз на екранах.
Ми зараз збираємо на пікапи з комплексами радіоелектронної боротьби. Це потрібно для того, щоб наші розрахунки могли доїхати до позиції, щоб вони могли доїхати разом з отакими чудовими еф пі ві-дронами «Камікадзе», на які ви нам також донатите, і могли вражати ворожу техніку, ворожу піхоту. І, друзі, знаєте, коли хтось каже, що дрон може знищити танк, це дійсно так. Отакий дрон з кумулятивним боєприпасом пе ге сім ел може пробити чотириста міліметрів гомогенної катаної броні. Цього достатньо, щоб знищити Т дев'яносто. Я вже мовчу, що відбудеться, якщо попасти в піхоту або залетіти прямо в бліндаж, а ми вміємо це робити. Але для того, щоб його застосувати, треба доїхати до позиції.
На дев'яту тридцять готуємо черговий випуск, а про оновлення у застосунку «Резерв Плюс» і не тільки там вже зараз розкаже Олексій Фадієв.